Усім доброго ранку. Сьогодні ми пробудились. Ася мене розбудила, як завжди. І бачимо, що у нас падає сніг. Отож прийшла зима несподівано. Для Асі це перший сніг. Ти правда, Ася? Скажи всім доброго ранку, скажи. Несподівано, неочікувано. Хоч по прогнозу було, що у нас буде мороз, але все рівно незвично, холодно, мокро. Не знаю, як далі буде. Якщо ще будуть ракетами гатити, чи буде у нас світло, чи буде тепло. Всі переживаємо. Такий у нас сніжок. Львівська область. Половина листопада. Зичу нашій ненці Україні мирного неба.